Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено, ну, знаєте, щоб підвести, так мовити, підсумок під оце реформу НАБУ і САП, їх незалежності, все ж таки, що залишилось в законодавстві. Тому що, я так розумію, особи, які виходили з картонками, взагалі не розуміють, що відбулось, ну, потусувалися добре. А що ж нарешті залишилось? Тому що сам закон, який був прийнятий, стосовно якого вони виступали проти, він же ж повністю не скасований. Тобто просто були внесені раз зміни і два зміни. Що ж після цього залишилось, яким чином, щоб люди просто розуміли, що насправді відбувається і про яку саме незалежність в принципі йде мова. Незалежність від кого або незалежність від чого, ну, на моє переконання, це незалежність від України. Зараз я продовжу, більш детально вам розповім про всі зміни, а вас буду просити для підтримки каналу підписатись на цей канал, поширити це відео і в TikTok, і в YouTube, і підпишіться обов'язково на телеграм-канал. Я дам посилання безпосередньо на таблицю. Я спеціально зробив таблицю минулого тижня і от сьогодні вирішив записати, так як нема свіжої судової практики, це відео, для того, щоб ви могли самостійно розібрати, що саме було змінено в цих законопроектах і врешті залишилось в законодавстві. Тобто я порівняв те, що було до перших змін, і що залишилось наразі і наразі що працює. І ви зрозумієте незалежність від кого або від чого, в принципі, вони отримали. Я вже неодноразово говорив, що, знаєте, треба щось робити з цією рабською філософією і припиняти будь-які сподівання і намагання нав'язати українцям меншовартість і розповідати, що хтось для нас замість українців хоче щось краще. Насправді цього всього нема. І ми бачимо, до чого це призводить. Ви можете розказати, що от, ви бачите, НАБУ після того, як отримала незалежність, ну вони і до цього були незалежні скільки років, що їм заважало, от пред'явила підозри якомусь там народному депутату. А давайте подивимось, коли цю справу передадуть до суду. Скільки осіб з цієї справи укладуть угоди зі слідством після того, як їх будуть там місяцями, а може і роками тримати в СІЗО. Це розслідування? Це доведення вини? Ні. Будемо дивитись з цього приводу. Тим більше тут говорять про саме заробітку на дронах, а не про отримання неправомірної вигоди. Ну, взагалі не зовсім зрозуміло, всі намагаються на цьому маніпулювати. Ну, цю справу з дронами відставимо в сторону, а зараз подивимось на незалежність від кого і від чого НАБУ добивалась і отримала незалежність. Яку незалежність вона отримала за допомогою іноземців? Це, знаєте, такий нонсенс. В жодній країні світу такого нема, щоб правоохоронна структура ні від кого не залежала, а в першу чергу не залежала від України. Ми ж бачили ці поїздки безпосередньо очільників НАБУ, САП і ВАКС до Вашингтону. Що вони робили? Чому вони їздили разом?
Ну, уявіть собі, якщо б це зробила будь-яка інша, там голова, наприклад, Верховного суду, голова Національної поліції, голова СБУ і генеральний прокурор поїхали би в Вашингтон разом. Всі. Все. Ну, да, керівник апарату ще Верховного суду поїхав, тут керівник апарату ВАКСу поїхав. Що вони там робили? Перед ким вони звітувались? Кому вони підпорядковані? Питань є дуже багато. І так, що ж змінилось і залишилось в законодавстві після всіх цих змін? По-перше, були внесені зміни в Кримінально-процесуальний кодекс і в закон України про прокуратуру. Що стосується закону про прокуратуру, там залишилось все, як і було до того. Змінили і там відновили все назад, тобто жодних змін після всіх цих двох змін не відбулося. Що стосується Кримінально-процесуального кодексу, тут були фактично обмежені права Генерального прокурора. І так, в статті 36 закону України, верніше, закону Кримінально-процесуального кодексу було внесено положення, де Генеральному прокурору особа, яка виконує його обов'язки для здійснення своїх повноважень, має право надавати письмову вказівку керівнику органу досудового розслідування, окрім підрозділів детективів та підрозділів внутрішнього контролю Національного антикорупційного бюро України. А хто їм може давати? Далі розберемось. І кому підпорядковані ті, хто може давати. Тобто Генеральний прокурор у нас взагалі не впливає на цілий правоохоронний орган. Де, в якій країні це є? Нема. В жодній країні цього нема. Друга ситуація. В цій же статті 36 про прокуратуру право доручати іншим органам досудового розслідування у разі неефективного досудового розслідування, зараз ми не чіпаємо НАБУ і САП, раніше міг генеральний прокурор, перший заступник або заступники генерального прокурора. Зараз може тільки генеральний прокурор або особа, яка виконує його обов'язки, може доручати у разі неефективності досудового розслідування. Це те, що зараз є. Тільки генеральний прокурор. Заступників і всіх інших, першого заступника прибрали. Навіщо? Не зрозуміло. Наступна стаття, це 39 стаття, яка регулює питання керівників органу досудового розслідування. Тут ситуація та сама. Керівник органу досудового розслідування зобов'язаний виконувати доручення та вказівки прокурора, які надаються йому в рамках провадження, окрім також є підставою для прийняття рішення, визначеної частини 5 36 цього, це передача іншим органам досудового розслідування, окрім кримінальних проваджень досудового розслідування, яких здійснюється детективом Національного антикорупційного бюро України. Тобто детективам Національного антикорупційного бюро України надана можливість неефективно здійснювати свої провадження, нічого не робити. Ну, ми бачимо, наприклад, таких справ дуже багато. Центренерго, справа, що стосується голови ДФС, такий був у нас Вірланов. Ви щось про нього чули? 20-й рік, 2,1 мільярд гривень збитків. Навіть менше, ніж Насіров. Ну, ви щось чули? Ну, тому що він був членом громадської ради доброчесності. І НАБУ має можливість ефективно нічого не здійснювати. До речі, як і з Шабуніном у нас наразі відбувається. Ну, це окрема історія. Тобто зараз генеральний прокурор і керівники органів досудового розслідування не мають втручатись в можливості Національного антикорупційного бюро, які можуть нічого не робити. Наступна стаття. Слідчий органу досудового розслідування. Це стаття 40. Тут та сама історія, що слідчий зобов'язаний виконувати вказівки прокурора, які надаються у письмовій формі, на виконання відповідальність несе і є підставою для відсторонення слідчого для проведення досудового розслідування керівником органу досудового розслідування. Детективи Національного антикорупційного бюро України, уважно, зобов'язані виконувати доручення та вказівки тільки прокурора спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Це у нас в Конституції є окрема спеціалізована антикорупційна прокуратура? Ні. У нас є Генеральний прокурор за Конституцією, який відповідає за всі органи досудового розслідування і за контроль за ними. У нас виділили окремо спеціалізовану антикорупційну прокуратуру, детективів Національного антикорупційного бюро, які мають право не виконувати нічого, що їм даються іменем України, а тільки іменем спеціалізованої антикорупційної прокуратури, не України, до речі. У нас, до речі, Офіс Генерального прокурора перестав бути Генеральною прокуратурою України. Ну, це питання до Юрія Віталійовича Луценка, який в свій час проводив ці реформи, а потім Рябошапка, які остаточно добили фактично прокуратуру, як на мене. І фактично, от, відповідно до цієї статті, детективи і прокурори можуть нічого не виконувати, що їм дається іменем України від Генеральної прокуратури. А самі вони ні перед ким, окрім Вашингтону, не відчитуються, не відповідають і нічого можуть не робити. Ну, стаття 41 підрозділи, оперативні підрозділи, тут просто можна посміятись, тому що наразі оперативними підрозділами було написано органів Національної поліції, дали Національної поліції України. Виявляється, у нас була ще якась національна поліція. Ну, така історія. Тепер місце проведення досудового розслідування. Наразі спір міг вирішуватись в кримінальних провадженнях генеральним прокурором або заступником генпрокурора, якщо комусь вирішується, хто має право проводити досудове розслідування. У даному випадку ще було додано, що спір про підслідність у кримінальному провадженні, яке може, тобто можуть будь-які, може належати до підслідності Бюро економічної безпеки України, вирішує генеральний прокурор, особа, яка виконує його обов'язки. Навіщо це було робити? Відокремлювати Бюро економічної безпеки? Де тут НАБУ? Де тут незалежність НАБУ? Взагалі не зрозуміло. Ну, внесли так внесли. Тепер, що стосується прикінцевих і перехідних положень, там є дуже такі важливі і цікаві моменти, і цікаві форми, на які я також раджу звернути увагу. Було зазначено, що не менше одного разу на 2 роки повинні проводитись поліграфічні дослідження всіх правоохоронних органів, включає в тому числі НАБУ і САП, за методикою, розробленою СБУ, щодо осіб, які мають доступ до державної таємниці на предмет вчинення дій на користь держави, визнаної Верховною Радою України державою-агресором. Це перше. І по-друге, протягом 6 місяців в перший раз ці дослідження повинні бути проведені цих осіб, які мають доступ до державної таємниці.
Ще одна норма, яка була додана, ну це не норма, а так, знаєте, більше такі лозунги. Зобов'язана Офісу Генпрокурора, Міністерству юстиції посилити роботу щодо розшуку та видачі іноземним державам екстрадиції осіб, які ухиляються від досудового розслідування. Ми бачили, чи і минулий прокурор, і позаминулий прокурор про це говорили, нічого так і не вийшло, тому що утримання, по-перше, під вартою у нас не відповідає жодним стандартам, це по-перше. По-друге, строки досудового розслідування взагалі невідомо, чому настільки затягнуті. Третє, суди фактично ігнорують порушення прав людини, і це також зафіксовано особливо на таких політичних справах, де ці все бачать. Тому і ніхто не збирається поспішати екстрадувати сюди осіб. Тим більше деяких з цих осіб, яких екстрадували, потім в Україні вбивають саме в СІЗО. Ці випадки також є, і вони потрапили в усі звіти. І, знову ж таки, посилити роботу щодо виявлення, розшуку та повернення з іноземних держав активів, здобутих злочинним шляхом. Що вони там можуть зробити і як посилити, а до цього вони що робили? Їм потрібно це в закон вносити. Ну, цікава історія. Ще одна цікава історія – це те, що Кабінет міністрів зобов'язали разом з НАБУ протягом одного місяця з дня набрання чинності, це на минулому тижні вона у нас в понеділок набрала чинності, якраз тиждень пройшов вже, внести зміни до законодавства щодо заборони детективам, тільки детективам Національного антикорупційного бюро, верніше тут навіть працівники Національного антикорупційного бюро, чомусь спеціалізована антикорупційна прокуратура сюди не попала, заборонити на час дії воєнного стану виїжджати за кордон, окрім поїздок у відрядження, а прокурорам можна. От такі зміни, які у нас наразі в законодавстві залишились, були внесені і зараз вони працюють. Тепер ви в курсі всієї цієї історії. Поки на цьому все. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео, обов'язково ставте вподобайки, коментуйте. І далі, перед тим, як за когось щось голосувати і вимагати якусь незалежності, бажано прочитати, за що ви голосуєте, за що ви боретесь, щоб вас не використовували як той картонний папір і потім не викидали на мусорку. Тому що фактично цими діями всіма було знищено, верніше, поставлено під загрозу майбутнє цих молодих людей, які виходили з картонками. Вся ця так звана незалежність, вона не існує. Всі правоохоронні органи повинні підпорядковуватись генеральному прокурору. І генеральний прокурор повинен нести за це відповідальність. Однак, якщо ми говоримо, що у нас президент злочинець, оточення президента злочинці, генеральний прокурор злочинець, то до чого ми дійшли? Припиніть слухати іноземців. Ніхто з них не хоче світлого майбутнього сильної незалежної держави України. Повірте. І це довели вже неодноразово. Всі ці реформи це доводять. Де іноземці, де реформи, всюди крах, всюди знищення національної економіки. Пам'ятайте про це. Підписуйтесь, поширюйте, ставте вподобайки.
І разом допомагайте ЗСУ, допомагайте Україні перемогти. Іншої країни у нас немає. Ваша підтримка кожного з вас дуже важлива. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава нашим Збройним Силам. До зустрічі!